Офіційно у Тернополі по висоці завданого удару російськими крилатими ракетами х 101 х 101 часто відхиляється від курсу, тому нерідко влучає в житлові будинки, лікарні, торгові, торгові центри та інші цивільні об'єкти. Масоване застосування Х-101 під час нічних і зимових атак робить її особливо небезпечною для населення у Тернополі. Кількість жертв може зрости до п'ятдесяти. Ще немає зв'язку з 25 п'яз людьми. Тож про це будемо говорити далі, і не тільки про політичну повістку України і світу. Говоримо далі. Олексій Голобуцький, політтехнолог, з нами на прямому включенні. Вітаємо вас. Вітаємо. Пане Олексію, давайте розпочнемо з терору. Ось ці х 101 вже розганяються фейки про те, що вона, звісно, впала, тому що її збивала українська ППО. Якщо б не збивала, то і не вбивало людей. Тобто, ось цей терор він множиться і він, знаєте, такий, як Ракова Пухлина, він все більше і більше. Протидія, взагалі тому є, і як реагує Європа, Америка, наші партнери військові, чи розуміють вони, і чи дають правильну оцінку, тому що відбуваються ось ці терористичні акти з боку Росії? Ну є звичайна військова, частина, не помовити цієї проблеми. Я так сподіваюся, що все, що ми можемо на даний момент, ми і так робимо. Але нема. До відсоткової гарантії жодної системи ППО, а, навіть якій досконалі, як наша, бо наша це перевірена, так би мовити, часом. Я думаю, жодна країна світу не має такої системи. Але трапляються такі випадки. Ну знову ж таки, я розумію, що це дав будь-якому, навіть якщо воно не випадково, просто тут розумієте. Тут дійсно дуже важко знайти, чи це свідомий удар, навіть якщо це не свідомий удар, навіть якщо у них там криворукі оператори сидять, які цілі неправильно ставлять, чи щось таке подібне. Це в будь-якому разі це масове вбивство цивільних і це поза межами будь-якої моралі, плюс ще й конкретний військовий злочин. В будь-якому разі, якщо вони це роблять свідомо, ну тоді. Що що, що тут, що тут, так би мовити, ще більше сказати? Знову ж таки, розумне це ж не перший випадок, не перший далеко, не перший випадок. Я живу десь кілометрів від будинку, ну трохи більше, півтора кілометрів від будинку а, в Києві, які в 24-му літку потрапила ракета. Там загинула під 50 людей. От просто от конкретно піти. Поверхівка, які склалося один, один прольот, просто склався і все. І таких випадків вже по Україні безліч не тільки в ну тобто пам'ятаємо, все це починалося так для багатьох. Пам'ятаю, коли в 22-му році не так само в ракета потрапила в жилий будинок в Дніпрі, як це здавалося, ну, що гірше вже не може, але люди, психологія людська, вона до цього звикає. І і я кажу навіть не про нас. Ми там дійсно знаходимося постійно в. Війна нас точує про європейців, про інших, ну, війна, так. Тобто для ну, них арас... так само. Статистика. Так, так статистика, кадри з. Ну, ну, давайте так, це, це, це стосується тільки ж нашої війни. Я, я завжди цей приклад кажу: бо я там був в цих краях і в Сирії, і в тому числі, коли. Бомбили росіяни, так би мовити, сирійське місто Аліпо. кожен день його без ППО, без нічого не було там. Ніщо. Просто тупо прилітали, відбомбилися. Ну, це теж звикають. Так само тут взагалі ніхто на це не звертав увагу. Це для майбутнього списку злочинів, які робила Росія проти України. Можливо, я сподіваюся, що колись наступить поман, коли вони за це все відповідають. А зараз це. Частина, елемент, я сподіваюся, що все ж таки це цинічно скажу, дуже цинічно, але це певний аргумент нашої сторони для того, щоб європейці все ж таки квапались з грошима, збором грошей, збором зброї і всього іншого, те, що вони нам обіцяли, і чим нас великі проблеми зараз ви виявляється так, що якщо ми до грудня місяця цього року не вирішимо. Тут не ми навіть не ми європейці. Не вирішують, звідки вони будуть брати гроші. То з квітня в місяць в нас чекає набагато ну, страшніше ніж те, що відбулося в Тернополі. Пане Олексію, давайте поговоримо про ось ці аргументи, які цинічно назвати аргументами, але тим не менше. Президент України Володимир Зеленський розпочав робочий візит в Анкарі. Відбулася зустріч з Ердоганом. Вже є перші тези президенти. Їх озвучили. Основні з них активізувалося багато процесів для припинення цієї війни. Зазначив Зеленський Зеленський. Сподівається, що до кінця року вдасться відновити обміни полоненими. Туреччина завжди готова обговорювати за РЕФ пропозиції, які відкриють шлях до справедливого миру в Україні. Про це заявив Ердоган. Ну і основна теза, яку озвучив наш президент, війна повинна закінчитися, адже альтернативу миру немає. Ось такі ось такий підсумок зустрічі. Що думати з цього приводу, пане Олексію? Ну, з того, що я прочитав, з тих загальних слів: там ну небо, синє, земля чорна, так би мовити. Ну констатація, це ну просто ні про що так би мовити з точки зору конкрети, звичайно. Для того щоб підкреслювати свою значимість, як мінімум, регіонального лідера задоволенням зустрічається Зеленський всього не сумніваюся. Абсолютно, ніби розуміємо, Туреччина, яка ще два роки назад грала достатньо велику роль в питаннях примирення. Ну не примирення питаннях зближення якихось позицій. Ну це була такі майданчики. ну, замість це там ну, Анкара так себе представляла тим певним майданчиком. І зараз іноді. Іноді пропонує себе, але це воно пішло на Лівець за останній рік півтора, так вже там звучить. Це одна зустріч була там в Анколіджі, прямо на території Сполучених Штатів. Потім планував зустріч в Будапешті, тут тут речі, тут немає. Тому е, я знову ж таки, є західна преса, які теж вірить особливо на даний момент і взагалі, останнім часом, ну. На жаль, на жаль, дуже часто виникають такі ситуації, коли вони друкують не зовсім перевірені факти, чи маніпуляційні факти, так? Маніпуляція заключається в тому, що нібито там повинен був бути увіткав спецпредставник Трампа, з яким повинен був зустрітися чи то Єрмак, чи то Томіров, чи сам Зеленський. так. І взагалі, mm -hmm. сьогоднішній день він дуже показовий. От, Вийшло в дуже солідних виданнях серйозних, які точно фейки не можуть поширювати, але можуть маніпулювати звичайно до певної міри певними фактами. Головна суть цих повідомлень, що Сполучені Штати разом з Росією чи окремо від Росії, чи в якійсь там через Дмитрієва, пам'ятаємо спецпредставника Росії від Путіна. Розробили якийсь план мирний з 28 пунктів, і ну це, ми ж розуміємо, це не вперше. Ми таки чуємо. Там дати вже починають казати, що нібито ледве не до кінця цього тижня, те, що там року. До кінця цього тижня а, цей план буде узгоджений і ледве не почнеться процес припинення вогню. Деякі кажуть, що все ж таки, ну це до кінця тижня 4 дні, що все ж таки до кінця місяця. Ну і найбільш більше такі обережні кажуть, що до кінця все ж таки року. А пане Олексію, ми зупинилися з вами на ось цій вашій оцінці тих заяв про мир, мирні угоди і мирні взагалі. Зворушення, які є, чи яких немає, чи які хочуть, щоб були, але все одно їх немає. Чи хочете ви щось додати ще до того, тому що в нас дуже багато питань зараз трішечки так технічно, ми не встигаємо. ну Так, дійсно, ну, в реалії життя відробило світло, поки переключався. Ну, здається, нібито нібито я встиг сказати про те, що в чому заключається пенс. І зміст цих статей, тобто американці з разом з росіянами, чи не разом з росіянами, там різні версії є, розробили план мирний план 28 пунктів, які, е, е, в якому, ну, які не узгоджуються ні з європейцями, ні з Зеленським, а Зеленського ставиться, ну, ставиться перед фактом. Ну, його знайомлюють з текстом, і його знайомить повинна його нібито та делегація американських генералів і військових, яка зараз знаходиться в Києві. Це повинно відбутися завтра. Висновки, чому саме це відбулося сьогодні? Це, ну, це відбувається от зараз на наших очах. Іншою версією, крім того, що а, корупційний скандал, Мідічги став. Ну, таким, так би мовити, елементом тиску на нашу владу, в мене пояснень інших, на жаль, нема. Що це от відбулося так швидко, в такій формі і так озвучено. Так? І, ну, а далі, далі все залежить від знов ж таки від того, чи погодиться Зеленський з цим, які ще умови, взагалі, які, про що так мовити? Бо я, наприклад, боюся більше навіть, ну, як. Людина там, яка займається стратегічним плануванням і аналітик, я боюся, більше не територіальної втрати Донецької області, Луганської яку вимагає Путін, а політичних вимог Путіна. Повернення російської мови, повернення російських партій, повернення російських ЗМІ, повернення Медведчука, не знає політичних поле і багато чого іншого, що може. Ми знаємо, що. Інформація пройшла про те, що ще на днях буквально якась група лобістів православної церкви російської України в Україні, вона зустрічалася з Дівенсом. Лівенс Ді нібито якось розумів їхні вимоги чи їхні Ну, вони ж там жаліють, що забороняють. Дійсно, ми будемо спостерігати за цим питанням. Дуже багато питань, дуже мало відповіді наразі. І так, що можемо припустити, то припускаємо тим не менш. Верховна Рада, врешті, сьогодні ж звільнила Галущенка і Гринчук. І Кабмін навіть вже призначив Артема Некрасова виконуючим обов'язки міністра енергетики після звільнення Світлани Гринчук. Раніше Некрасов був її замом. Вже з'явилася інформація. Поки чекала вас на технічній перерві, вже бачила інформацію про те, що і. Е, е, Галущенка знайшли Галущенкові заміну і теж поставили одну з його замів. Давайте про це трішечки поговоримо наостанок, тому що така доволі цікава тема з приводу того, що, знаєте, звільнили людей вже керманичів і поставили їх замів. А в принципі, замів керманичів назначають в. В будь-якому ж разі керманичі. Тобто, ось така цікава історія. Наскільки це очікувано, що ці місця будуть займати просто зами очільників? Ні, ну це, це ж технічне питання, тому потрібно хтось відповідальний. Слухайте, ми зараз знаходимося в такій ситуації, що у нас повинен бути хоч хтось відповідальний за енергетику. То все логічно, так би мовити. А голосування за це треба винести. Це ціла процедура нового, так би мовити. це в будь-якому разі, треба, щоб голосувала Верховна Рада за, за нове призначення. А Верховна Рада буде знаходитись в кризі. Я думаю, достатньо. Ну ну тобто, як тільки Верховна Рада на, на тлі цього скандалу підняла суб'єктність. О що я попереджав нашу владу? Постійно говорив останні два роки, так що, от що, коли ти береш на себе все, то може дійти до такого моменту, що лампочка в під'їзді погасла і в цьому винний президент, офіс президента, кабін і тому подібне, так. Занадто багато на себе. Для цього існує парламент, цього існує коаліції, для цього існують взагалі різні форми, так би мовити, розподіл, розподіл розподілу відповідальності. Тоді на тебе це не падає, як, а, як не знаю, що так би мовити. Бо знову ж таки я повторюю. З нинішньої ситуації найжахливіше це не те, що господи, корупція. Мене це здивувало. Я 30 років працюю в цій сфері, і я розумів, в якій країні живу, так би мовити. Але це перший, перший раз моє особисте відчуття, і не тільки воно є правдою, перший раз, коли від цієї корупції залежить доля майбутня, доля всієї країни. Тобто вводять, вкрали одні, а водять по столу обличчя всю Україну, що моволять так, що кров хлине, так би мовити, юшкою з носу і буде хлинути і далі. І ми в результаті цього скандалу, ну я не знаю, як це назвати ще, так міндічгейто зараз знаходимося набагато слабшій ситуації перед своїми союзниками, друзями, ну і своїми партнерами, відносно, якими зараз є Трамп і Сполучені Штати, і вони звичайно, і вони, якщо раніше, вони все ж таки, Бо суб'єктність України дуже сильно піднялася під час війни. І вони рахувалися А цією суб'єктністю, рахувалися з нашими національними інтересами. То зараз на тлі всього того, що відбувається, звичайно, наша суб'єктність почне чи вона падає, і вони в них є свої національні інтереси. Які дуже часто не співпадають з нашими національними інтересами, треба точно начхати на російську мову, на всю цю проблематику, пов'язану з православною церквою і тому подібне, так там повернення російських партій. Йому просто йому для, йому потрібно для внутрішньої політики, йому потрібно завершення війни, що він це продав своїм так помовити виборцям які готують ну зараз у наступний рік, це буде вибори в конгрес, і це дуже важливо для, для Трампа. А кабмін і, і Верховна Рада знаходяться да, в такій ситуації Кабмін... Ну дуже смішно, коли настільки серйозна і більш того не закінчена справа цим діжє. Тому що я, боюся, я не боюся, я не боюся, переконаний. Ну і це кажуть про це люди, які до цього причетні. Що те, що нас чекає з Міністерства оборони, після цього енергоатомно буде здаватися просто такою легкою махінацією дешевою, так би мовити, на 100 мільйонів. А, і, і звичайно, що кабін дискредитований і. Питання ж не в тому, щоб якісь посади залишалися. Питання мені от пишуть, то я буквально зараз пише мені а, боєць а, Національної гвардії, 52 роки. Він каже: ну, ну питає конкретно, ну як от, і, на коні, на цього, для цього я вже готовий до СЗЧ, тому що ну, як може, як може таке відбуватися, так ще й без наслідків. Питання довіри. Питання довіри. У громадян нема довіри до влади. Зокрема, до Кабінету міністрів. І для цього, і ну і по ідеї, повинна так би мовити, ідея а, уряду національної єдності, уряду національного порятунку ще як завгодно, так? А, і на, і слуга народу, ну, ми бачимо, що які процеси там відбуваються. ну Люди, які хочуть мати політичне майбутнє, чи принаймні повернутися в нормальне життя, і щоб кожен раз люди, з якими вони стикаються в Україні не тривали їм в обличчя, що в спину, вони хочуть займати ну, більш-менш адекватну позицію. Тобто не робити вигляд, що ось двох звільнили, і на цьому все закінчилося. І починаються такі ідеї з приводу підтримки ідеї національної, уряду національної єдності, як сьогодні потуре. Хоча знову ж таки, це теж може бути певна технологія відволікання, як це не дивно, Ручить, що це група Арахамії, наприклад, так? Вона, вона хоче. Для неї вона розуміє чудово цінність кабміну, тобто ніяко. Тому що все нас вирішується вовсе президента. І для них, наприклад, головна задача скинути Єрмака. Так? Єрмак готовий, наприклад. Піти на компроміс і піти на цей уряд національної єдності, щоби, ну щоб не було такого. Знаєте, як що Зеленський виходить, і говорить, ще звільняю Єрмака, я створюю уряд національної єдності, і всі такі навколо сидять. Я розумію, що все на цьому час Зеленського закінчується, Він взагалі втратив будь-яку суб'єктність, і зараз наші американські партнери просто пишуть йому так би в меседжі, що він повинен робити. Пане Олексію, щиро дякуємо вам, що знайшли для нас час і дякуємо, що вийшли в наш ефір. Проговорили з нами усі політичні віки, які відбуваються. Олексій Голубуцький, політтехнолог, був з нами на прямому включенні. З ним обговорювали політичні, політичні реалії України і світу. Будемо спостерігати далі, будемо сподіватися, все одно найкраще. Щиро дякуємо Дякую, пане Олексію. Дякую. і прощаємося з вами.